Про Холода, про Бучка, чим вони займаються в адміністрації, обласній раді, запитаєте ви. Чим? З К2 фотографуються і вже там Годик намагається і так камеру, і так. Ну, щоб в тих двох, в Холода і в Бучка, ряхи менші були, та? Але ж всі все знають, як хто займався гуманітаркою в Убинях, як хто займався шляхом, як фірми, компанії батьків і родичів наповнювалися з 22-го року. Тому всі ті поїздки з нажраними писками по командирах, по забезпеченню, по роздачі допомоги, яка зібрана в інших країнах, жодним чином не допоможуть. Це на майбутнє. Допоможуть як і за відстоювання диктатури Зеленського, Єрмака, Татарова, не допоможе і Козицький разом з його феодальними середовищами. Вони ж думають, що врятуються і втечуть. Куди вони втечуть? Думають, що їх будуть відстоювати якісь військові чи якісь бригади. Ну, хіба що вище командування. Але вище командування — це ж не піхота. Ну, напише два-три там блогера чи два-три військових блогера, що в Бучка і Холода ряхи не такі, а ось такі. Та? Але ж від цього все суспільство не буде дивитися по-іншому на світ. Всі ж бачать, як феодали Козицький, як Бучко, Холод відстоюють подвійні стандарти того, чим зараз займається Сохацький. Всі бачать, що вище керівництво ТЦК під прикриттям там частини керівництва прокуратури цивільної, військової прокуратури, ДБР частини набивають свої кишені. Це в інтересах держави, це в інтересах кого? Українців, українських солдат, піхотинців, в чиїх це інтересах? Але ж ні, далі надіються слуги народу на Львівщині, що потім пороздають квартири, земельні ділянки, премії, гранти. Ключове — гранти. В Андрія Івановича навчилися лікувати тих, кого вони відправляли на війну, і роздавати гранти. Але не всім. Тільки ті, хто будуть відстоювати феодалів Козицьких. От Андрій Іванович пороздавав, хто відстоює Садового, Бойка та інших внутрішніх зрадників і розкрадачів міста Львова. І феодали Козицькі разом з Холодом і Бучком пороздавали і думають, що вони перед ними будуть стіною стояти навхрест, як на дверях, і казати: «Не рухайте, вони були добрі, бо вони нам дали».